Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. До чого не торкнеться Трамп, куди він не влізе, куди він не приїде, починається повний занепад, починають бродитися всі, так, і не знають, що робити. Тому що це така людина, яка взагалі, ну, ну, ну що ми, ну подивіться на нього. Це ж практично істота, яка позбавлена <laughs> мало того, що всіх людських найкращих якостей, так і ще і розуму. Про стратегічний якийсь розум вже взагалі не приходиться говорити. Тут навіть тактичний розум відсутній. Так. Ну, я не знаю, це цілком можливо, що причина вікова, тому що люди у коментарях пишуть там про своїх рідних, близьких, такого ж віку, як Трамп, які от витворяють щось таке, як він. Тільки внаслідок цього страждає родина одна, а тут страждає весь світ. Так. Так ось, що він приїхав на, в Канаду на джі сім, ну і заявив про те, що е, треба повернути, зробити ось цю джі сім у джі вісім. А йому ще поставили запитання, а друга економіка світу, як це Китай? І Китай туди треба. І Китай теж, щоб було там джі дев'ять. Ну, я е, розумію <laughs> логіку ось е, цих всіх е, витребеньок. Так. Це перетворити оцю джі сім як е, зібрання найпотужніших демократичних держав світу, я підкреслюю, демократичних, це не просто зібрання найпотужніших держав, а демократичних держав, які сповідують, скажімо так, ідеї міжнародного права, так, домовленостей, ну, взаємодопомоги і так далі і тому подібне. І туди треба внести, так би мовити, у ось цю організацію людей і держави, які сповідують, як кажуть, протилежні Так, протилежні цінності. Так не буває. Ні, так, так буває тільки за одних умов. От я пояснюю це все на конкретному прикладі Ради безпеки, де засідають оці держави, так би мовити, ядерні, найпотужніші, так. І вони ж теж різні там. Так. І для того, щоб оця організація, ну, абсолютно не працювала, абсолютно не працювала. Ви ж ба-, ми ж бачимо, що вона не працює. Що для цього потрібно? А для того, щоб кожен член цієї спільноти мав право вето. Так, на прийняття будь-яких рішень. От збираються вони, уявляємо собі, так, е, оця сімка, чи вісімка, чи дев'ятка, так. Ну, за Трампа ми будемо мати, що шість проголосують, наприклад, проти війни, так, проти агресії Московії в Україні, а трійка, е, Трамп, Путін і Сі, так, проголосують проти. А так як кожна держава має право вето, то достатньо, щоб одна держава проголосувала і рішення не було прийнято. Ось що добивається, чого добивається Трамп. Він добивається не входження туди Путіна чи Сі, а е, після цього надання їм права вето. Ну так, ну скажу, ну я один там, у вас дивіться скільки, у вас там сім, так, демократичних, які сповідують міжнародне право, а я один там всього, значить мені потрібно право вето. І тоді ця організація, її робота буде повністю паралізована. Я думаю, що е, я вам пояснив е, доволі, як кажуть, просто, навіщо це потрібно агенту Краснову. Навіщо він оці всі речі добивається, так. Входження і Сі, і Путіна, і все, і організація ця не працює. Можна збиратися там, їсти, пити, говорити і все останнє, але жодне рішення не буде реалізоване.